Всім привіт, Автопарк на зв'язку. У нас нове чудове надходження. Це Mitsubishi Pajero Sport 2005 року випуску. Це рамний джип на блокуваннях заднього диференціалу. Підключаємо повний привід. Оригінальні 16 легкосплавні диски. Рама в охайному стані, вся оброблена. Пороги автомобіля переварювалися. Виглядає дуже гарно. Попереду встановили кінгурятник, також встановили світодіодну лампу. Є багажник на криші. Текстильно охайний салон, взагалі без зауважень. Все обслужено. Жодних капіталовкладень не потребує. Повний електросклопакет, є протитуманні фари, жодної помилки нема. 195 тисяч рідного пробігу, штатну мультимедію замінили на Android. Все працює взагалі без нарікань. Також блокування, підключення повного привіду. Тож, кого зацікавив даний автомобіль, звертайтеся в Автопарк міста Київ. Авто можна придбати за готівку, в кредит, лізинг. Також ми можемо привезти вам авто з Америки або з Азії. Все робимо під ключ, швидко та надійно.